Однорідні рівняння другого степеня також мають конкретну структуру. Коефіцієнт а множиться на синус квадрат х, додається b помножене на добуток синус х і косинус х. І додається c коефіцієнт помножений на косинус квадрат х. Дорівнює нулю. Маємо і синус квадраті, і косинус квадраті, і їх добуток. Синус і косинус не можуть бути тут рівні нулю, бо вся ця сума 0. Одночасно вони не можуть бути рівні нулю, тому ми маємо право на щось з них поділити. Поділимо все рівняння на косинус квадрат х. Ділити треба на найвищий степінь. Що ми отримаємо? А синус квадрат х поділене на косинус квадрат х плюс b синус х косинус х поділене на косинус квадрат х і плюс c помножене на косинус квадрат х поділене на косинус же квадрат х дорівнює 0. Що тоді вийде? Якщо синус поділити на косинус – це тангенс, то що буде, якщо синус квадрат поділити на косинус квадрат?
Тангенс квадрат.
Правильно, це буде а тангенс квадрат х. А тут, в середньому члені цього рівняння, ми маємо ділення на косинус квадрат. Що, на твою думку, можна скоротити в цьому виразі?
Косинуси.
Один з косинусів можна скоротити, я закреслю квадрат.
Косинус квадрат. Мгм.
У нас залишиться синус поділений на косинус. Це також тангенс, але без квадрата. B тангенс х. І останній доданок, що в нас буде, якщо скоротити?
1.
Тут буде 1, а залишиться коефіцієнт c, який би він там не був. Дорівнює 0. І ми отримали рівняння, яке має вигляд як квадратне рівняння, але відносно тангенса. І таке рівняння ми вже розв'язуємо заміною, оскільки тут вже можна це зробити. Тангенс х замінюємо на t, а оскільки тангенс має область значень необмежену, то t належить r, може бути будь-який корінь цього рівняння. І тоді допоміжне квадратне рівняння буде мати вигляд ат квадрат плюс bt плюс c дорівнює 0. Це